Добрий день, чергова розпаковочка з Aliexpress. Замовляли фонарь надпотужний. Ну, подивимося, який він там. Запакований в коробочку. Інструкція. Китайський, англійський. Так, що ми маємо? Маємо ліхтарик. Маємо ліхтарик з акумулятором три і сім вольта. Ну, такий потужненький акумуляторик. Маємо ще окремо для трьох міні-пальчикових батареєчок слот. Маємо зарядний шнур для ліхтаря. О, навіть від ліхтаря, від ліхтаря можна заряджати мобільний телефон. Ми це перевіримо пізніше. Ну і подивимося, що у нас, як він працює. Заклеєний контакт, щоб не розряджався акумулятор. Так, отак воно було. Кнопочка. О, три режими, мабуть, чи скільки. Так, три режими. Так, дивимося, як світить. Ну, світить доволі таки непогано. Можна зменшувати, збільшувати. Перший режим, другий режим трошки тускніше, третій ще тускніше, четвертий сос і п'ятий повільне моргання. Ну, в принципі, доволі таки непогано. Будемо тестувати далі. Отже, перевіряємо фонарик на вулиці. Ну, доволі непогано світить. Есть луч. Хороший довольно.
Довольно гарний луч. Світить гарно. Режими трошки тускніше, ще тускніше, стробоскопчик і просто мигання. Так, і перевіряємо можливість зарядки від цього фонарика мобільного телефона. Слот для зарядки Type-C і окремо U S B йде. Пробуємо. Підключаємо. Зарядочка пішла. Є індикатор батареї на чотири крапки. Тобто майже заряджений акумулятор, зарядка йде. Тобто, ну, дуже потужний фонарь, в принципі, рекомендую. Ссылочку на нього залишу в описі під відео.